Доброго дня, шановні п'ятикласники! Людина має унікальну можливість отримувати з навколишнього світу різноманітну інформацію, а потім використовувати її у своєму подальшому житті. Ось чому важливо вміти подавати інформацію у формі, придатній для її подальшого зберігання та передавання, тобто вміти створювати повідомлення, які містять потрібну інформацію. Сьогодні ви ознайомитесь докладніше зі способами подання повідомлень, дізнаєтесь про стародавні та сучасні носії інформації, навчитеся класифікувати повідомлення за способом подання. Інструкція до роботи. На всі запитання, які будуть в презентації, вам потрібно дати відповіді в текстовому процесорі Microsoft Word і після уроку надіслати на електронну пошту із виконаним практичним і творчим завданням. Для того, щоб записати запитання, поставте відео на паузу. Приємної нам роботи! Розгляньте, будь ласка, зображення. Кому, на вашу думку, належить авторство цих повідомлень? Яку інформацію вони містять? Люди завжди спостерігали за навколишнім світом, осмислювали побачене, намагалися передавати і зберігати отриману інформацію. Давні люди висікали на скелях зображення, щоб зафіксувати певні події свого життя. В цих випадках маємо повідомлення, які подано у вигляді малюнків або графічних зображень. Інформацію можна зберігати у вигляді повідомлень на матеріальному носії, який називають носієм інформації. Розгляньте зображення, як передавалися повідомлення і яку інформацію вони могли містити. Інформацію на велику відстань передавали за допомогою світлових і звукових сигналів. Наприклад, за допомогою дзвонів запрошували на збори або свята, розпалювали вогонь, передаючи сигнал про небезпеку, запалювали вогник на маяку для моряків. В наш час для передавання інформації використовують інші засоби зв'язку. Способи подання повідомлень. Повідомлення можуть бути текстовими, графічними, звуковими і мультимедійними, або їх ще називають комбіновані. Текстові повідомлення. Коли ви пишете в зошитах, ви використовуєте алфавіт рідної мови, розділові знаки, цифри тощо. Зберігаючи інформацію на папері за допомогою символів, ви створюєте текстове повідомлення. Сьогодні текстові повідомлення можуть зберігатися ще й на електронних носіях і опрацьовуватися за допомогою різних технічних засобів. Поміркуйте, коли і як ви створюєте текстові повідомлення.
Графічні повідомлення. Здавна люди для подання інформації використовували зображення. Ще й зараз науковці намагаються розшифрувати малюнки на єгипетських пірамідах, каменях племені майя тощо. У деяких народів, наприклад Китаю та Японії, ці малюнки стали основою для створення ієрогліфічного письма. Ви ж, ви теж часто використовуєте графічні повідомлення. Наприклад, після канікул, шкільних екскурсій, свят ви обмінюєтесь враженнями за допомогою фотографій, графічних зображень подій, що відбувались. Наведіть, будь ласка, приклади графічних повідомлень. Звукові повідомлення. Наше життя супроводжується звуками. Протягом дня ми часто отримуємо і передаємо звукові повідомлення. Наприклад, ви чуєте в транспорті оголошення наступної зупинки. Дзвоник у школі сповіщає про початок або кінець уроку. Ви спілкуєтеся з друзями за допомогою звуків природної мови. Музика, яку ви слухаєте, подається за допомогою звукових сигналів. Які ще звукові повідомлення ви знаєте? Мультимедійні повідомлення. Читаючи книжки, ви, напевно, звертаєте увагу на малюнки поряд із текстом, адже вони допомагають краще зрозуміти текст, уявити описані події тощо. Отже, певна інформація у книжках подається у вигляді текстових і графічних повідомлень. Відеокліп, мультфільм містять графічні та звукові повідомлення. Такі повідомлення є мультимедійними. Коротко про головне. Повідомлення за способом подання бувають текстові, звукові, графічні і мультимедійні. Практичні завдання. Поміркуйте, до якого виду повідомлень за способом подання належить фотографія класу, відео привітання і пісня. Поставте, будь ласка, відео на паузу і поміркуйте. Фотографія класу належить до графічних повідомлень, відео привітання належить до мультимедійних повідомлень, пісня належить до звукового повідомлення. Подайте, будь ласка, інформацію про визначну подію у вашому класі у вигляді текстового, графічного, звукового або мультимедійного повідомлення. Наприклад, напишіть коротку розповідь, виконайте аудіозапис усної розповіді, створіть мультимедійну презентацію. Творче завдання. Дізнайтесь, для передавання якої інформації використовувалась трембіта – народний музичний духовий інструмент, один із символів України.